Друзі, всім привіт! Я усіх вас рада вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Хто вперше до мене сьогодні завітав, я представлюсь, мене звати Іванна. Ми є родом з Івано-Франківська, проживаємо в Сполучених Штатах вже двадцять років, зокрема у штаті Іллінойс. У мене є чоловік, двоє діток, наш котик Нікі. Так що ось така наша українська родина, сім'я, котра проживає тут у Сполучених Штатах. Я дуже рада новим підписникам, які з'явились на моєму каналі. Сподіваюся, що вам буде до вподоби мій контент і моє відео. Сьогоднішнє відео так само буде не менш цікаве. В кінці цього відео ви обов'язково побачите, кому дістався мій подарунковий боксик, тому, будь ласка, додивіться його до кінця. Ну і, звичайно, буде трішки мотивації, будуть смачні рецепти. Тому я усіх вас запрошую до перегляду. Дякую вам за те, що ви знаходитеся зі мною, за те, що ви сьогодні знайшли час, щоб подивитися моє відео. Ну і, звичайно, я буду чекати вас у коментарях, де я дуже люблю з вами спілкуватися. Але перш ніж ви розпочнете дивитись моє відео, ще я хотіла би сказати декілька слів. Найперше, хотіла подякувати вам за коментарі, котрі ви залишаєте для мене. Ви знаєте, що для мене це надзвичайно цінно, що ці коментарі мене заряджають, додають мені позитиву, натхнення, творити, робити. Тому як сфера Ютубу не є легкою. Хто знімає, хто дівчата, які є україномовні блогери чи взагалі блогери, вони знають, про що я говорю, тому як знайти час і змонтувати, поставити гарне відео, щоб людям подобалося, що люди би хотіли на тебе дивитися, це все займає дуже багато часу. Так що я стараюся, мені би, мені би дуже хотілося випускати частіше відео, скажімо, навіть два рази на тиждень відео, але по браку часу, по тому, що я теж працюю, і я є мама, і дружина, і зараз є справи, як кажуть, садогородні, тому що гарна погода, і взагалом хочеться кудись ще поїхати і ще щось зробити, і ми ще всі працюємо. Одним словом, трошечки, як кажуть, бракує мені часу, але я, тим не менше, стараюся раз на тиждень випускати відео. Це, як то кажуть, моє таке правило, і цього правила я стараюсь дотримуватись. Тому хотілося б мені ще підтримати наших дівчат. Собі взяла так за правило, що буду через одне відео хоча б давати вам рекомендації на якісь е, хороші канали, які я дивлюся, наприклад. Е, сьогодні буде так само е, дуже приємна і дуже хороша дівчина, котру я безпосередньо дивлюсь, на котру я підписана. Її звати Саша, вона проживає під Києвом. Дуже гарні мотивуючі відео. Якщо вам сподобається контент Саші, а вона зараз сама розповість про себе, то, будь ласка, підпишіться на неї, підтримайте наших українських блогерів, наших дівчаток, вони стараються, тому я буду вам безмежно вдячна за підтримку Саші. Тож, всім гарного перегляду і всіх чекаю у коментарях.
Усім привіт! Запрошую на мій канал. Мене звати Саша, я мама двох хлопчиків, ми з родиною живемо у будинку під Києвом. Я знімаю відео про мотивацію на прибирання, ділюсь різними смачними стравами, організацією простору, роблю декор своїми руками, а зараз облаштовуємо ділянку, тому у мене на каналі багато про садівництво та майбутній городик з гарними французькими грядками. Тому заходьте до мене, підписуйтесь, буду рада усіх бачити.
Тож, любі друзі, посилання на Сашин канал я залишу в описі під своїм відео. Підтримайте наш україномовний YouTube. Ну, як то кажуть, відпочинок відпочинком, а справ назбиралося досить багато за час нашої відсутності. Сьогодні в нас по плану покосити траву, постригти кущі. Також в мене на городі дуже багато породило цукінів, зараз буду їх збирати. Декілька помідоринок ми вже все смакуємо. Огірочки ще досить маленькі, так що беремося до роботи. Ось показую вам свій врожай. Я дуже неймовірно тішуся, коли це все вирощено своїми руками. Це надзвичайно приємно.
Ми сьогодні розподілили з чоловіком обов'язки, він косить траву, я буду підрізати кущі. Я дуже люблю підрізати кущики, тому що я створюю їхню форму і це мене надзвичайно відволікає. Дуже люблю їх, як кажуть, такий пишний кучерявий вигляд після того, як вони пострижені. І не знаю, це для мене якась навіть медитація свого роду. Напишіть, що щось подібне ви робите, чи підрізаєте, чи взагалі любите цю справу, бо я люблю надзвичайно. Кущики ми підрізаємо електричною е, такою пилою. Це дуже зручно, вона дуже маневрена. І ось показую вам результат проробленої роботи. Всі вони кучеряві, гарні, підстрижені, все охайно, травичка покошена. Ну, загалом все так, як ми любимо. Доводимо все до ладу. Ще ось моя трояндочка Тіфані, вона зараз дуже гарно квітне і має неймовірний запах. Ну і так як ми з чоловіком напрацювалися, то зараз швиденько приготую нам ось такий смачний літній салатик. Це огірочки, помідорка, цибулька. Додала, що в мене був фета сир, заправила все оливковою олією і трошки труфельною олійкою. Ну і я робила напередодні ще фаршировані перці. А на наступний день в мене був візит з молодшим сином до стоматолога. Олежик поїхав з нами за компанію, так як зараз буде починатися старша школа і нам потрібно оформити дві форми. Одну у педіатра, це є physical form, як вони її тут називають, і ще одну дентистичну, тобто стоматолога. Хочу ось вам показати нашу локальну ферму, яка знаходиться неподалік нашого дому. Я дуже люблю ось такі ферми, в них все завжди смачно, все органічне. Подивіться, які тут красиві овочі, всі помиті. Купила ось буряки свіжі і купила бараболю свіжу. На наступний день ми поїхали з чоловіком забирати його вишиванку. Це ось Танечка, вона має свій інтернет-магазин, називається «Моя вишиваночка». І ми замовляли в неї для чоловіка вишиванку. Ось таку красиву наш татко тепер має вишиванку. Дякуємо тобі, Тетянка. Посилання на інтернет-сторінку Тетяни я залишу в описі під відео. Замовляйте, хто проживає у Сполучених Штатах або Канаді.
Ну і так як в дітей зараз канікули ще, я прийшла трошки швидше з роботи, взяла молодшого сина і його товариша, і ми поїхали на наше озеро, на наш місцевий пляж. У нас тут знаходиться невеличкий дитячий майданчик з водичкою, також є сам пляж, є невеличкий кафетерій, де можна щось перекусити. Резидентам, які є мешканцями нашого містечка, вхід є безкоштовний. Це дуже зручно і надзвичайно приємно. Ще я хочу з вами поділитися кадрами. Я була ось у європейському магазині Fresh Farm. Він є надзвичайно великий, має дуже великий асортимент продукції з Європи. Як ви бачите, тут і з України є, і з Болгарії, і з Македонії, і з Румунії, з Молдови. Так що товари знайдете на кожен свій смак. І також має дуже великий вибір і ковбасних, і сирних виробів, і овочів, фруктів. Я люблю цей магазин. Пізніше покажу у відео, що я там придбала, і ціни там, відповідно, є трошки вищі. Але якщо ви, як кажуть, сумуєте за домашніми якимись виробами, тобі ж українськими, так як в нашому випадку, то ви тут їх знайдете. Ось показую вам українське сало. Оцей кусочок коштував тринадцять доларів. Так, дівчатка, зразу покажу вам, що купила ось в європейському магазині і скільки за це все заплатила. Давайте, напевно, почнемо звідси. Купила ось мішечок молодої картоплі, коштувала два п'ятдесят за цей мішечок. Тут є в нас один кілограм триста грам. Банани, цвітна капуста була по вісімдесят дев'ять за pound, банани були по шістдесят копійок за pound, огірочки були по долар двадцять дев'ять за pound, взяла ось, тому що мої ще дуже малесенькі. Взяла слив ось таких, були по два долари за pound. Диня була долар п'ятдесят штучка, що було непогано. Взяла ось цей рис македонський, дуже хороший, подовгуватий, білий класичний, одну польську приправу грибову. Далі взяла три коробочки творогу. Я дуже люблю творог, не маю коли його робити, тому беру. Далі взяла моцарелла, вже потертий сир, масло ось таке невеличке. Так, взяла пельмені з куркою для малого, для меншого. Мене дуже любить, і я йому час від часу їх пару штучок відварюю. Далі взяла бринзу, болгарську фету, верніше. Ось такий кусочок мені заважив на чотири долара. Був по п'ять доларів за паунд, чотири дев'яносто дев'ять. Так, далі взяла кремовий сир ось такий. Взяла два ось таких сира брі. Теж дуже люблю. Один був п'ять сорок і цей був п'ять вісімдесят вісім. Далі взяла кусочок ось такої буженини, навіть до яєчниці, коштував п'ять шістдесят. Так, це є печінка, буду сьогодні готувати. Також дуже люблю оцей литвийський, литовський чорний хліб, дуже смачний. Він є не дріжджовий, на заквасці, дуже мені подобається. І один французький батон то хлопцям. За це все я заплатила вісімдесят доларів. Так що ось такі закупки в мене були сьогодні в європейському магазині Fresh Farm.
Ну а зараз, любі друзі, я хочу з вами поділитися надзвичайно смачним і надзвичайно швидким рецептом запіканки з цвітної капусти. Для цього нам потрібна одна цвітна капуста, три яйця, шість столових ложок сметани, сир твердий порізаний двісті грам і спеції за смаком. Отже, першим етапом є те, що ми промили нашу цвітну капусту і будемо розділяти її на суцвіття. Я заздалегідь поставила кип'ятитися водичку підсолену і зараз буду оці суцвіття опускати в нашу воду десь приблизно на чотири-п'ять хвилин. Водичку обов'язково підсоліть, а тим часом ми займемося соусом. Для цього нам потрібно три яйця змішати зі спеціями і з шістьма ложками столовими сметани. Ось така однорідна маса у вас повинна вийти. Витягуємо нашу капусту, даємо їй трошки охолонути, десь приблизно п'ять-сім хвилин, після чого я змазую форму ось невеличкою кількістю оливкової олії. Далі я заливаю наш соус у цвітну капусту, все переставляю у форму і буду випікати при температурі двісті градусів десь приблизно двадцять п'ять хвилин.
Сюди, звичайно, можна додати і куряче філе, і можна додати різні овочі, але мені смакує саме так. Десь приблизно через двадцять хвилин я витягую і посипаю ось твердим сиром. В моєму випадку це була моцарела. І ще ставлю у духовку на десять хвилин. Ось і готова наша запіканка. Все це займає тридцять хвилин загалом. Дуже мені смакує такий варіант, прошу спробуйте, це надзвичайно смачно. А також це є дуже хороша альтернатива як гарніру або як основній страві. Зараз, особливо у літню пору, це саме те. Якщо ви хоч один раз спробуєте, ви будете обов'язково робити за цим рецептом, тому що це надзвичайно просто і надзвичайно смачно. Ось вам трішки Ніколасика у стрічку. Дякую всім, хто пише за нього ось такі гарні теплі слова. Це надзвичайно приємно, тому що це наш такий улюбленець. Я буду зараз підливати свої городиці, свої квіточки, тому що в нас неймовірно є жарко. Стоїть по тридцять, по тридцять п'ять градусів по Цельсію. Так що підливаю раза два, може й три на день. І ще сьогодні хочу з вами поділитися з одним дуже смачним рецептиком. Це є французькі тости з обсмаженим персиком і сливами. Для цього нам потрібно ось такий французький батон, сир брі, один персик, дві сливи, оливкова олія і трошки масла. Нарізаємо французький батон на скибочки, я опускаю його у тостер, ви можете обсмажити на сковорідці або у духовці запекти. Також нарізаємо маленькими кубиками ми один персик і дві сливи і будемо їх обсмажувати на вершковому маслі на помірному вогні. Взагалі я дуже люблю поєднання соленого і солодкого. І ось ці французькі тости – це саме те. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ще хтось так само, як і я, любить такі поєднання. Мені буде надзвичайно приємно і надзвичайно цікаво. А тим часом ми обсмажуємо зараз наші сливу та персик. Якщо хтось любить, ви можете додати ще десь пів чайної ложечки цукру. Я не додавала, тому як я зверху буду поливати все кленовим сиропом.
Нарізаю сир брі подовгуватими шматками. Тости я трошечки скроплюю олі... оливковою олійкою. Далі зверху буду ставити шматки сиру і поверх буду викладати наші обсмажені сливи та персик. Знаю, що ще можна використовувати сир бурата італійський, теж, напевне, смачно з ним, але я в даному випадку люблю більше з сиром брі. Ну і на завершення я все поливаю кленовим сиропом. Ну і ось такі смачні і дуже симпатичні тости французькі в нас вийшли. Всім смачного, обов'язково спробуйте цей рецепт.
Що ж, друзі, ось таким гарним виглядом я беру свій лаптоп і зараз ми будемо з вами обирати одного з переможців мого боксику з моїм подаруночком. Так, друзі, ось за допомогою цієї програми Randomizer я зараз зроблю, скопіюю своє відео. Ось це останнє, під яким ви залишали коментарі. І одного з вас зараз оберу. Копіюємо моє відео. Ставимо це відео у програму Randomizer. І всім бажаю удачі. Окей, значить, виграла Оксана Баган. Вітання зі Львова. Дякую, що перенесли мене в таку красу природи. Вам зичу натхнення, наснаги в вашій праці. Все буде Україна. Пані Оксана, я вас дуже вітаю з приємним подарунком від мене. Прошу знайти мене під, під моїм відео є мій інстаграм. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм, і я би хотіла з вами зв'язатися для того, щоб дізнатися вашу адресу, куди вам можна переслати мій подарунок. Пані Оксана, я вас ще раз вітаю, мені приємно. Так що ось такий в нас був розіграш.
Що ж, мої любі друзі, я усім вам дуже дякую, хто приймав участь. Я сподіваюся, що, що це не останній наш конкурс. На цьому я буду завершувати своє відео. Всім безмежно дякую за увагу, за ваші вподобайки, за вашу активність, за підписку, за коментарі, які ви мені залишаєте. Будьте всі здорові, щасливі, миру всім спокою, найшвидшої перемоги нашій Україні. Я усіх вас люблю і обнімаю, і всіх чекаю вас у наступних відео. Всім велике па-па, будьте всі здорові і все обов'язково буде Україна!